Продаж двокімнатної квартири в ЖК Левада. Нова. Дизайнерський ремонт робився собі. Простора кухня-студія двадцять метрів. Дві окремі кімнати або кухня-студія. Будинок двадцять першого року. Квартира видова на місто. Поверх середній, десятий із шістнадцяти. До метро п'ять хвилин пішки. Тамбур на особисту квартиру п'ять квадратних метрів. Робився для брудної зони, взуття, куртки, закочення. У квартиру заходьте у капцях. Будинок заселений. Ремонт робився за дизайном проекту, є в наявності. Дві двері в квартиру, одна з них броньована із замками KALE. На підлозі по всій квартирі водонепроникний вініл. Ванна кімната в плитці. Двері замовні, виробник Папа Карло, петлі прихованого монтажу, замінені радіатори по всій квартирі. Санвузол інсталяція Гроу, умивальник Рео, кран, душ, система вбудованого монтажу, дзеркальна шафа з глибокою нішею, розетками, підвісна тумба з доводчиками Блюм, H P L панель, душ без поріжка. Спальня, двохспальне ліжко з нішею для зберігання підсвічування, гардини, бра, тумби, все в наявності. Вбиральна розділена на чоловічу та жіночу зону. Захована дзеркалами, виводи під телевізор, сейф у стіні залитий бетоном. Кухня-студія рекомендує.